Тебе знову накрило. Порожнеча і втома. І цей шепіт у голові – це неможливо. Ти не вартий. Зупинись. Ти чув його тисячу разів. Від інших. І найгірше – від себе. Але послухай мене. Цей провал, який ти зараз відчуваєш, це не вирок. Це просто туман. Він приховує шлях, але він не руйнує його. Ти втомився не тому, що слабкий. Ти втомився, бо твоя мрія справжня. Вона має вагу, вона вимагає всього тебе, і ти не маєш права її зрадити. Ти не маєш права зрадити ту дитину всередині, яка колись підняла очі до неба і наважилась мріяти. Її віра – твій компас у цьому тумані. Іди на її світло, що б не трапилось. Просто іди.